Так, анлокнули блискавку. Скільки ми поки записуємо?
Ой.
20. Так. Скільки ми. Непогано так пройшли.
Да, нормально.
Раз, два, три, чотири. Ну, ще один буде як по 5 левелів.
Угу.
На епізод. Тут, в принципі, небагато левелів. А оце, до речі, футбольчик. Футбол на кабанах.
Жахи.
<laughs> Чого жахи сразу?
Бо... Блін, в смысле? На кабані футбол робить, ти що?
Так. Да.
С ума сходиш. Все, фініта ля комедія.
Срака.
Погнали.
Знову.
А? Все. Ну.
Ага, зараза.
Та блін. Все, все нормально.
На.
Так а як його забити? Я щось не руляю.
Ну так і забито.
Обійти треба як. А, вже?
Да.
А. Що?
Я не понял.
Ти раніше забив?
Я <laughs> перепутав команду. <laughs> Я сам собі забив.
Ага.
А, я зелений.
То да, ти зелений. То ж, в смысле?
То що ти мовчиш?
Ну, так а ти що, не бачиш, який ти по цвету? Ти ж от бігаєш зеленим чуваком. Я щось не уявляю.
Та що ти мутиш? Куда?
Я вообще просто, ну, не, я ж кажу, я не знаю, як його забити.
Собака.
Ти команди путаєш. Куда? Ні! Тікайте, чуваки. Та що ти мутиш?
Ну куда ти б'єш, дебілоїд?
Ти зелений теж, дурак. Якийсь цей твій сокомандник не помощник вообще. Не помагає.
Та я бачу.
Мені кажеться, легше без кабана. Просто такого що мутити.
Собака.
Та блін! Не знаю, мені кажется, нам придеться переігрувати.
Ні, все нормально.
Та тікайте, чуваки. Та що ти робиш? Бляха! Куда ти його? Відфутболив обратно, дурак якийсь, ну. Та то куди ти його? Ти що, дурак? Подивись, він в зелених фігачить обратно.
Ага.
Вот, друге діло, давай. Давай, давай. Ну,
Він стоїть угорає.
він що, молиться цьому місцю, чи що, дурак якийсь? Куди ти його товчеш? А!
Клас.
Куда ти? Офігел? Ні. Де воно взагалі?
Щось
Якось тяжко дуже, слухай.
є таке. Але що тут зробиш?
Давай, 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 давай.
Є.
Фу, ну нарешті.
Нарешті.
Нарешті, господі. Хоч щось.
І це перший скор.
То 1-1.
Да, 1-1, то всі танцюють.
Так.
Єга.
Так. Хлопці, горобці, дайте нам не пас.
Ну як я промазав?
Та куди ви? Давай, давай.
Ну що ж ти лупиш цьому?
Та блін, куда ти?
Та йоп. Я не знаю, куди я.
А! О-о-о-о!
Спасибо.
Так.
Так. Оба.
Давай, давай, там же. Ось він, ось. Куда ти його товчеш, дурак?
Куда?
Куда ти його витапкуєш? Ти нормальний вообще чи що? Дивись, помощник. Не ту куда, не туди, ти дурне. От, давай, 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 давай! Такою рукою. Є!
Спасибо, кабан поміг.
Є.
Єй!
Було б все набагато проще, якби, як раніше, кабан спавнився переді мною, і я би міг одразу О, спасибо.
<laughs> Отлично.
Я завжди отак от робив.
О. А.
О!
Куда ти його? Блін, цей сокомандник якийсь.
Це проблема паті.
Він дурак?
Да.
Що?
Щось типа того.
Та ти не помагаєш вообще.
Стоїть, угорає.
Та він б'є не туди. Куда ти? Бляха. Так. Ще трошки. Куда? Ні. Давай, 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 ще трошки, ще трошки. Та блін.
Собака. Перелетів.
Так, ого. Так, так, так. Блін.
А.
О, є. А!
Ти, по-моєму, на євро так не вболівав. <laughs> Я не знаю.
Песні.
Але ми з тобою реальний футбол дивились.
Та ну блін. Що це ти робиш?
Сраку йому тузо.
Якийсь дурак. А скільки вообще треба виграти?
5. Там же ж 5 написано.
Де? Я не знаю, де там написано.
Собака. Там прямо знизу написано 5.
Де? Так. Не мутіть.
Це вже кабан розізлився.
Візьми рукою його відбий. О, давай, давай, є!
О, є, check me out.
Є.
Да, ще останній.
Не. Вони вже всі червоні. Нормально. Так.
Ні.
Та блін. Так.
Оба. Оба.
Розкидуйте, хлопці.
Так.
Уйдіть. Не мішайте. Давай! Є! Є!
Тум, тім, тум, тум, тум.
Є. Я думаю, даже закінчувати запис не будемо. Просто розділимо на дві частини. Бо я хотів частину, ну, першу частину по звичайному якось назвемо. Але я хотів зафорсити футбол на кабанах.
Добре, тоді стоп нажми.
Що, м'ясо?
Нажми стоп, да, хочу подивитися просто. Бо я думала, що ми зараз будемо закінчувати.
<laughs> Я поняв.
<laughs>
І так, продовжуємо. Дивись, будемо проходити всі левели, чи тільки те, що відкривається?
А що, які всі?
Ну, типу, воно по определенному левелу відкривається далі, типу, по проходженню. А зараз воно відкрило, допустим, два левела.
Ну, я не знаю, можна все проходити, я хз, сказав.
Хорошо, в принципі, тут левелів все одно не сильно багато.
Ну да, не то, що тут прям багато.
Так. Hoodoo's Homing Head Challenge.
І.
Да. Челендж з худу, скажем так.
Всі худу будуть.
Да.
Ніфіга.
Затісалось? Ні, ну суть в тому, що це, типу, замок худу. Типа, йо челендж.
Ага.
Шака. О, Сіка.
Блін.
Це прицел.
Та харе. Кабани теж є?
Да, є.
Є, да.
Щас хочу тобі показати, як прицел працює.
Прикольно. Скільки воно дві?
Да.
Угу.
Тобто, по суті, прицелюєшся. Я раніше думав, що треба, типу, одразу зробити, щоб вистрілити. А оказалося ні. Що треба прицелитись ще.
Що це за звуки?
Ну, вона, типа, кричала від того, що сраку піджарили.
А, тут розкидає, чуєш? Харе.
Ай-яй-яй.
Так.
Так хватит.
Капець. Погнали.
Бум, бум.
Ей!
Ти ж срака така.
Блін. Захватив. Ха! Нормально. Підсрак.
А, промазав.
О.
Та блін! Чекай, треба набити, тому що він перецикає зараз.
4 лишалося всього лиш.
<laughs> Хорошо, що ця. Хто вона, господі? Молнія не цього.
Ну да.
Не добила стільки, скільки йому надо.
Є таке. Та-та-та, та, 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 та. Що там?
Що ти там ржеш стоїш? Ти що? Ти що подумав? Один раз вдарив і хватить? Так. Так. Ну-ка.
Пігнали. Що там танцюєш?
Пігнали. Що це, а людина була?
Да.
Потеряли. Ого. Розкидав. А це і що? Дивиться, подивись на що.
Ага.
Прийшов подивитися. Чи що?
Ну ти срака! Сраний кабан.
Просто розкидав всі.
Я хотів фату добити. Фаті.
Він впав. А. Ти що?
Достав.
You're mine. Та блін.
А-а-а. Так.
Не дають робити.
Та вообще. Оба.
Та ну блін.
Ти думаєш, я так же само не зроблю? Срака. Іди сюди.
Що, рішила сховатися? Та дайте зробіть. Капець. Та вже пофіг.
Да, вже тупо пофіг. Буду просто дивитися цими мертвими глазами. Прямо вам в душу. В душі.
А, в душі.
Ну, кстати, худу тільки більше всього і зробляв. То я, що той. Ну, у нас тепер є прицел.
Нормально. Не дивлюсь.
Аж 4 відкрилось.
Тім Смакахуна.
Що? <laughs>
Команда. Худу, і хто зі мною? Я з Феті опять. Худу з Твіч. Ну нам же лучше. Я тобі отак <laughs> кажу, да.
Да?
Лучше з Твічі не бути.
А чо? Він...
У Твічі завжди є велика проблема. Він дуже легко відлітає від любого удара.
Я щось не дуже врубляю, від чого. Вроді ще нічого не зробила, а ви вже поржали.
Ну я молнії нафігачив. Вот, він піджарив його сраку, плюс я ще вдарив.
Ай!
<laughs> Кота він в ті Дориндала.
Сказати. Угу. Що ти там смієшся, дурак? Я не понял.
Він просто з розуму сходив. Клас.
<laughs> Втопив його.
Ага. Тут ще вулкан, кстати, є.
А. Нормально.
Ну, типа просто вулкан, в який можна впасти.
Наш ти зробив. Все, мені ведмедя. А, єс. <laughs> Дурак. А якщо ти кидаєш цей фаєрбол, то ти від нього не постраждаєш?
Якщо я кидаю, ні.
О.
Ха-ха-ха, беу.
Чувак кидав.
Ті.
Матьо.
Беу.
Буду сам в себе кидати молнію.
Худу.
<laughs> Ти бачив, як воно йшло.
Ага.
О, блин. Кабани. <laughs>
Так. Іди сюди!
Та блін, дай.
Дай свою сраку!
Дай трошки вдарив.
Ну, нормально.
Ми обоє, по-моєму, не встигнемо, да? Да.
Ну все, що тут?
Put the hands up.
Що там буде?
The Fat Man's in the house.
Ти задовбав, чесно.
<laughs> Нормально вже общались. Що це зразу задовбав?
Він странний.